Тарас Шевченко «Думи мої, думи мої». Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопило? Не винесло в море, не розмило в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нушу світом, нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і згадав?